Вітаю вас, мої любі сонечки! Вітаю, вітаю, вітаю! Так прекрасно, коли ти живеш серцем, бачиш такі гарні небеса, сонечко, бачиш весь світ своїм серцем і просто радієш. І для цього не потрібні якісь особливі причини. Але ви вже зранку запитуєтесь, чи дійсно перемога нашого Олександра Усика є дуже знаковою для України. Я вам відповім, мої сонечки, звичайно, так, так, так і ще раз так. Дуже-дуже, навіть дуже знаково. Це така, знаєте, фіксація в матриці нашої майбутньої перемоги, яка вже на тонкому плані відбулася. Я вже про це неодноразово говорила вам, мої любі сонечки. Наша перемога, безумовно, відбудеться, і вона вже є на тонкому плані. І дасть Бог, дасть Бог, ще трішки, і ми побачимо цю фіксацію перемоги таку ж саму неймовірну, як і перемога нашого чемпіона. Так от, мої любі сонечки, я вам бажаю всім радості, світла, шукати Творця в своєму серці себе, тому що, замітьте, так само цей переможець, він з Богом, тому з Богом все можливо. І коли ми з вами, українці, будемо з Богом завжди в своєму серці, для нас все буде можливо. Перемога близько. Я люблю вас, мої любі сонечки. Вам гарного дня. Обіймаю. Світимо. Люблю вас. Ваша Айа.